Доброго дня. Як бачимо, повернувся мій Chevrolet Truck. У нього була проблема, мотор полетів ще в березні. Ми чекали на мотор дев'ять місяців, але він повернувся до нас. Прийшов нарешті. Мотор встановили. Бачимо, все чистеньке там. Ну, нацепне це нам прислали тільки блок і головки. Все разом, а решту все, що там було, то бачимо, все блистить, все новесеньке. Ось. Ну і так. Ціна питання. Ціна питання була одинадцять там з копійками тисяч доларів. Е, сам мотор був сім тисяч. Робота там дві з копійками була. Ну і решту на таке: прокладки, свічки, масло. Все, що треба було поміняти, то було поміняне. Такі то справи. Тепер маємо ще одного. Вже забагато машин є, але що зробиш? Дякую, до побачення.